Привіт, мої дорогі. Так от, сьогодні у нас 19 грудня, а в хазяйки не посаджені мускарі. От, коли вони квітли, мені так хотілося їх викопати, оці всі гнізда розділити. Великі окремо, маленькі окремо. Ну, дійшли руки хоч сьогодні. Сьогодні погода добра, хороша. До речі, оце бачите, 19 грудня. От. Хто б міг подумати? Квіти квітнуть, плюсова температура. <laughs> І зараз будуть саджатися мускарі. Оці гнізда я їх порозділяю. Великі окремо, маленькі на дорощування. На те ж воно і викопалося, щоб зробити їм простір. Знаєте, коли вони окремо отак цибулька від цибульки росте, у них і квітонос такий більшенький. Ну, що значить воно в просторі, а не в тісноті. От. А маленькі ж окремо, щоб же ж вони підростали і виросла повноцінна цибулинка і було гарне мускарі. Мишиний гіацинт, гарненька, така синього кольору квіточка, хоча вони бувають і рожеві, і білі, і фіолетові. Ці всі кольори в мене є в колекції. Ніяк не можу виписати жовті, дуже такі гарні, недешеві, і вони не завжди є на сайті. Але нічого, все поступово купиться, зробиться. Зараз оце все розділю новою сапою вилами. <laughs> Зроблю таку канавочку і будемо садити. Результат будемо чекати, дочекаємось весни і побачимо, чи заквітнуть вони повноцінно, коли вони посаджені у другій половині грудня.